Закон тридцять чотири дев'яносто чотири підписаний президентом. Які неоплачувані відпустки відтепер точно не потрапляють до відпускного стажу і кому з мобілізованих слід виплатити компенсацію за невикористані відпустки. Обов'язково додивіться це відео до кінця і якщо виникнуть запитання, пишіть їх в коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це свіжий випуск KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, тож ваша робота кадровика стане ще легшою. Всі подробиці в описі під відео, ну а я починаю. Колеги, те, про що ми вас попереджали завчасно, все ж таки сталося. Закон номер тридцять чотири дев'яносто чотири підписаний президентом. І з дня наступного за днем опублікування він набуває законної сили. Тож, скоріш за все, дві тисячі двадцять четвертий рік ми почнемо з новими правилами. Водночас, можливо, і частинку двадцять третього року теж зачепить. Будьте уважні, не всі норми слід застосовувати одразу. Краще дочекатися роз'яснень Мінекономіки. Нагадаю, що найбільше зачепить саме відпускну сферу, тож пропоную почати наш дайджест саме з неї. Перше. Частину щорічної основної відпустки за поточний робочий рік, яка перевищує двадцять чотири календарних дні, а також інші види відпусток, що надаються понад щорічну основну відпустку, у період дії воєнного стану за рішенням роботодавця можна надати без збереження зарплати. Це саме ті зміни, щодо яких ми наполегливо рекомендуємо не поспішати запроваджувати їх у трудове кадрове життя. Краще дочекатися роз'яснень Мінекономіки. Неправильне застосування цих норм може призвести до позапланової перевірки від Держпраці або ж судових спорів з працівниками. Друге. Неоплачувана відпустка за сімейними обставинами тепер складає тридцять календарних днів. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році працівники зможуть скористатися неоплачуваною відпусткою саме такої подовженої тривалості тридцять календарних днів, а не п'ятнадцять, як ми звикли раніше. Але це ще не все. Відтепер така відпустка не потрапляє до відпускного стажу. А якщо ви вже надавали таку відпустку у дві тисячі двадцять третьому році, то ті дні ще враховуються у відпускний стаж, а дні, які надаватимете після набрання чинності законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири, вже до відпускного стажу не потрапляють. До речі, про відпускний стаж. Відтепер за період неоплачуваної відпустки на період дії воєнного стану не набігає щорічна основна відпустка. Тобто період такої неоплачуваної відпустки теж не включається до відпускного стажу.
Отже, якщо ви надавали відпустку вашому працівнику на період дії воєнного стану з шістнадцятого листопада двадцять третього року по тринадцяте лютого двадцять четвертого року, то період відпустки, наданий по день набрання чинності законом тридцять чотири дев'яносто чотири, ще включається у відпускний стаж. А період такої відпустки, який буде наданий після надання набрання чинності законом тридцять чотири дев'яносто чотири, вже до відпускного стажу не включається. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати кадрові новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його побачили якомога більше ваших колег, ставте йому лайк під відео. Ну а я продовжую досліджувати зміни. Третє. Теоретично право на обов'язкову неоплачувану відпустку тривалістю шістдесят календарних днів мають працівники, які приступили до роботи після звільнення з військової служби. Чому теоретично? Тому що звільнення з військової служби і повернення до роботи має бути пов'язане з припиненням особливого періоду чи оголошенням демобілізації. Поки що про це не йдеться, хоча розмови про демобілізацію після тридцяти шести місяців військової служби вже ведуться. Тож знайте, поки що працівники скористатися правом на таку обов'язкову неоплачувану відпустку не зможуть. Четверте. Передбачена нова підстава для виплати грошової компенсації за невикористані дні відпусток, зокрема у разі призову під час мобілізації. Компенсація виплачується за накопичені щорічні відпустки, причому основну та додаткову, та соцвідпустку на дітей, якщо працівник чи працівниця має на неї право. Компенсація виплачується виключно за заявою працівника, причому подати таку заяву можна до кінця місяця, в якому відбулося звільнення від роботи через призов на військову службу. Увага! Компенсацію можуть отримати тільки працівники, мобілізовані після набрання чинності законом тридцять чотири дев'яносто чотири. Раніше мобілізовані, наприклад, у листопаді двадцять третього року, подати заяву і отримати компенсацію за цією підставою не можуть. Їм компенсуємо невикористані відпустки за стандартними правилами, зокрема під час звільнення. П'яте. Менш резонансні відпускні зміни, про які все ж таки слід згадати. А, перше, з'явилася нова підстава для надання неоплачуваної відпустки у разі виникнення загрози збройної агресії проти України. Однак ми все ж таки радимо поки що надавати неоплачувані відпустки саме за підставою на період дії воєнного стану та наша звична підстава, якою ми користуємося вже не перший рік. Вона залишилася в силі і поки що вона є найбільш врегульованою і безпечною. Далі. Тепер відмовити у наданні будь-якого виду відпусток, крім декретної, під час дії воєнного стану можна і працівникам, залученим до виконання робіт виробництва товарів оборонного призначення або залученим до виконання мобілізаційного завдання чи замовлення.
Для надання відпустки при народженні дитини від деяких категорій працівників слід додатково отримати заяву від матері дитини. Крім того, на відкуп роботодавця перевели порядок та умови надання творчої відпустки, відпустки для підготовки та участі в спортивних змаганнях та відпустки у зв'язку з профспілковим навчанням. Головне, щоб основи були прописані в трудовому чи колективному договорі. Зауважимо, що в законі номер тридцять чотири дев'яносто чотири є і невідпускні зміни. Зокрема, це можливість роботодавця самостійно переносити вихідні та робочі дні. Але ці правила запрацюють вже після того, як буде закінчено дію воєнного стану. Ну і додатково ще встановлені тепер єдині гарантії для всіх категорій працівників, призваних на військову службу. Відтепер не залишилося категорій працівників, за якими зберігається середній заробіток під час військової служби. Неоплачувана відпустка за сімейними обставинами тепер складає тридцять календарних днів і не включається до відпускного стажу. Частину щорічної основної відпустки та деякі інші види відпусток, які надаються понад щорічну основну відпустку, можна надавати днями без оплати, водночас механізм цього поки що незрозумілий. Компенсацію за невикористані відпустки, накопичені до дати призову, можуть отримати тільки призвані або ж мобілізовані після дати набрання чинності законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири. Роботодавцям дозволено самостійно регулювати перенесення вихідних та робочих днів. Більш ґрунтовно ці та інші зміни ми обов'язково розглянемо на наших вебінарах Кадроленд, тож стежте за розкладом і обов'язково реєструйтеся. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал Кадроленд, якщо ще не підписані. Ну а якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. До речі, візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилася. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту розділ новин і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатниками кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх останніх кадрових новин. До побачення!